Сьогодні з пастором Джозефом Принцем.
Слава Господу! Алілуя! Нехай у це Різдво чудовий Ісус, Син Бога Отця, стане реальним у вашому житті. Амінь. Для початку, за традицією, прочитаємо різдвяний уривок із другого розділу Євангелія від Луки. Ви готові? Читаємо. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Кесар Август був на той час імператором Риму. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у своє місто. Пішов теж і Йосип із Галілеї, з міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлієм, бо походив із дому та із роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити, і породила вона свого первенця сина, і сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Не було їм місця у готелі. Йосип і Марія походили із коліна Юди. Родовід їх обох сходить до роду Давида. У царя Давида було два сини. Якщо простежити їх рід, то нащадком одного із них була Марія, а нащадком іншого Йосип. Однак ми бачимо чудове смирення. Ісус з'явився на світ у бідних батьків. Пізніше прийшли волхви і принесли золото, ладани і смирну. Через деякий час, коли родині довелося втекти до Єгипту, немовля Ісус, можна сказати, був спонсором цієї подорожі. Коли Ісус приходить у ваше життя, готуйтеся до підйому. Готуйтеся до того, щоб насолоджуватися добрим життям. Я говорю не тільки про матеріальне.
Звичайно, Бог може благословити вас такими речами, адже Він добрий пастир. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду, писав Давид свої ранні роки ще до того, як став царем. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Ви ні в чому не будете потребувати, але найбільша перешкода між нами і Богом не наш гріх. Ми всі згрішили. Я сказав, що ми всі згрішили і позбавлені слави Божої. Гріх приніс хвороби, руйнування, депресію, виснаження і, врешті-решт, смерть. Але у Божому плані цього не було. Бог називає смерть ворогом. У плані Бога не було смерті людей, проте ті вмирають. Відплата за гріх – смерть. Ви всі любите відплату, правда? А відплата за гріх – смерть. Про це говорить Біблія. Бог не може сказати: гаразд, Адаме, гріх так гріх, хлопчаки такі хлопчаки. Ні, Бог тримає своє слово. Якщо він щось сказав, диявол хоче переконатися, що Бог тримає своє слово, амінь, інакше Богу буде кинути виклик. Як Бог може повернути грішних людей, яких він так любить, до себе? Ісус сам сказав так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тим самим Ісус сказав: Бог так полюбив світ, Бог так полюбив вас. Ви можете не знати, що ви любимі Богом, Бог любить вас. Ця любов не змінюється від вашої поведінки. Ви не можете відключити Божу любов, але як святий Бог може повернути грішну людину до себе? Небеса досконалі. Потрапивши на небеса прямо зараз, ви будете виглядати жалюгідними, тому що на небесах все абсолютно, а ви ні. Ви їм не відповідаєте, вам потрібно народитися знову, щоб насолоджуватися небесними речами. Ну, давайте повернемося до нашої історії. Ця корчма, караван Сарай, спочатку була домом для Бооза і Рут, а потім для царя Давида, який приходився їм правнуком. Давид передав його Верзелію, людині, яка була дуже добра до Давида, коли той був у бігах. Цей багатній літній чоловік був добрим до Давида і отримав від нього цей будинок для свого сина Кімгама. Про це можна прочитати у Старому Завіті. Будинок розташовувався по дорозі до Віфлієму і став називатися готель Кімгамма або Караван-Сарай.
Пізніше він став центром Віфлієму. Там зупинялися мандрівники і паломники, які прямували до Єрусалиму. Якщо подумати, Марія та Йосип із роду Давида мали законне право на кращий номер у цьому готелі, але їм не було там місця. Не сказано, що там не було місць, сказано, що їм не було місця. Однак, побачивши вагітну Марію, власники готелю сказали: «Ми пустимо вас до хліву. Там у нас корови, коні та віслюки. Знайдете там куточок і покладете свою дитину». Біблія називає це місце хлівом. У ті часи це була просто печера поруч із будинком. Більшість будинків теж розташовувалося у печерах. І ось Ісус народився. І знову чудове смирення. Син Божий став сином Марії. Старий днями став немовлям. Небеса не могли вмістити його, і ось він лежить у яслях. Ймовірно, Марія підняла його із землі, коли він народився, і поклала його у ясла. Ясла – це місце, де тварини зазвичай їли. Слово, що звучить в оригіналі, безпосередньо пов'язане із їжею. Це місце, де тварини їли свій корм. Це чудове дитя. Цей чудовий Ісус пізніше сказав: «Я є хліб життя. Той, хто його куштує, не помре». Ви вірите у це? Ісус прийшов не для того, щоб показати приклад. Перш за все, Він прийшов не для того, щоб дати нам вчення, яке потрібно прийняти, і приклад якого потрібно наслідувати. Він прийшов, щоб ви їли Його. Він прийшов стати хлібом життя, і якщо ви не будете харчуватися ним і цінувати Його, у вас не буде життя. Багато із нас хочуть слідкувати за Ісусом. Так, мені подобається Його вчення, я хочу слідкувати цьому вченню, але саме по собі вчення вас не врятує. Вас рятує смерть на хресті і воскресіння. Амінь. А крім того, ніхто із нас не здатний слідкувати його вченню. Ісус сказав: любіть ворогів ваших, але нам складно любити навіть родичів.
Якщо просто виправдовувати себе його вченням, це глухий кут. Пам'ятаєте нагірну проповідь Ісуса? На щастя, вимовивши цю проповідь на горі, він спустився до людей. Якби він не спустився, нам усім прийшов би кінець. Він спустився, бо знав, що одного разу повернеться до нас своїм Духом Святим і буде жити в нас, втілюючи у життя нагірну проповідь, поки ми будемо спочивати у ньому. Ніхто з нас на це не здатний. Якщо хочете покритикувати мене за це вперед, у нагірній проповіді також сказано: не критикуйте свого ближнього. Не судіть і не будете судимі, амінь. Отже, дитина народилася, син дан нам. У Біблії є 11 варіантів іменування Ісуса як сина. Син несе у собі образ Божественного. Він син Божий, він син батька. Біблія називає його сином в 11 різних варіаціях. Син Божий, син Отця, син Всевишнього, син Благословенного. Ці чотири вирази говорять про його небесне походження та божественну природу. Він син Марії, син Йосипа, син Теслі. Ці три вирази говорять про його людську природу і смирення. Вирази син Авраама, син Давида, син людський говорять про його царське походження. Потім про нього сказано «син мій коханий». Він син Божий, і з точки зору вічності він син Божий, і з точки зору відносин він син батька. І з точки зору унікальності син Всевишнього, і з точки зору моралі син Благословенного, і з точки зору дива син Марії, і з точки зору закону син Йосипа. На практиці він син Теслі. Пророчо він син Авраама, і з точки зору царственності син Давида, і з точки зору наділення син людський, і з точки зору особистих відносин син коханий. Син був дан нам, і все обертається навколо нього. Одного разу астрономи вирішили, що центром сонячної системи є Земля. Вони стали робити свої розрахунки з точки зору того, що центр сонячної системи – це Земля. Як ви знаєте, їх розрахунки не зійшлися, гіпотеза зазнала повного краху. Але ж чому? Вони невірно визначили центр. Тепер ми це із вами знаємо. Пізніше астрономи з'ясували те, що нам зараз відомо, все просто.
У центрі системи не земля, а сонце. Коли у центрі сонце, тоді всі розрахунки сходяться. Біблія говорить, що все було створено через Ісуса. Перший розділ до Колосян: бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господством, чи то влади, чи то начальством, усе через нього і для нього створено, а він є перший від усього, і все ним стоїть, і він голова тіла, церкви. Він початок, первороджений з мертвих, бо в усьому він мав першенство. Ви побачили, що все було створено ним? Давайте прочитаємо ще раз. Бо то ним створено все, все створено Христом. Далі сказано, усе через нього і для нього створено, а ще все ним стоїть. Дивіться. А він є перший від усього і все ним стоїть. Неважливо, про що йде мова, про вивчення писання, про устрій вашого життя, про порядок у вашій родині, нехай у центрі буде Христос. Коли центр обраний невірно, нічого не виходить і успіху немає. Коли Христос у центрі, все стає на свої місця. Саме Він збирає все воєдино. Ось чому у шлюбі має бути третій. Має бути Господь Ісус Христос. У кожному успішному шлюбі повинен бути третій учасник. Якщо я весь час беру у тебе, ти береш у мене, і ми беремо один у одного, ми просто повбиваємо один одного. Не фізично, а словесно і морально. Ми все зіпсуємо, тому що ми не повинні жити без Христа у центрі нашого шлюбу або нашого життя. А знаєте, що таке одне ціле? Це коли все знаходиться на своїх місцях. А в Ізраїлі є гарний вираз. Вітаючи вас, люди кажуть вам «шалом». Йдучи, вони кажуть «шалом». Радіючи, вони кажуть «шалом, шалом». Якщо вони довго вас не бачили, вони кажуть двічі «шалом, шалом, шалом», тобто цілісність. Це чудова картина спокою. На івриті, рідній мові Ісуса, це звучить як шалом. Скажіть шалом.
Мир на землі, шалом. Шалом означає єдність, цілісність, коли все на своїх місцях. Іншими словами, якщо у вашому тілі є шалом, жодна його частина не хвора. Якщо ваш розум і ваша душа у шаломі, ви у повному спокої, жодну частину вас не гнітять похмурі нав'язливі думки і образи. Шалом, шалом, шалом ззовні вас і шалом всередині вас. Знаєте такий вірш? Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Мені дуже стало цікаво, що таке повний спокій. Я знаю, що спокій – це шалом. А що таке повний спокій? Це шалом, шалом. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Якщо подивитися на цей вірш в оригіналі, там сказано «ти зберігаєш шалом, шалом». Для Бога це повний спокій. Хіба це не так, коли ви цілісні і зовні, і всередині? Бог бажає нам такого спокою. Але так буде, коли ми сподіваємося на Бога і наше життя обертається навколо Нього. Як щодо вашого життя сьогодні, Його сила може прийти у ваше життя і влаштувати все так, що навіть той, хто вас не знає, прийме такі рішення, які вплинуть на вашу ситуацію. Амінь. А ще є таємниця. Діва народить немовля. Ми можемо довго обговорювати, яким чином у діви може бути немовля, але нас не просять це зрозуміти, нам потрібно це прийняти. Сучасні дослідження показали, що через плаценту немовля отримує від матері кисень і харчування. Все непотрібне йде теж через плаценту. Однак за весь термін вагітності кров матері і дитини ніколи не змішуються. Це доказаний факт. Це чудова ілюстрація. У крові Марії був гріх, бо абсолютно всі згрішили. Однак ангел назвав немовля святим, бо в ньому не було гріха. Якщо ви думали, що через плаценту кров Марії і її гріх перейшли до немовляти, то ні. Алілуя! Кров Ісуса мала на меті пролити її на хресті, щоб омити ваші гріхи. Це королівська свята кров. Амінь. Не дивно, що апостол Павло закликав поставити Ісуса у центрі всього. Наприкінці 11 глави до Римлян він пише: «Бо все з Нього, через Нього і для Нього, йому слава навіки. Амінь».
З нього означає, що всі джерела повинні бути у ньому. Через означає, що все тече теж через нього, а для нього означає нашу мету. Все для нього. Якщо ви так живете, значить ви живете тим життям, яке хоче для вас Бог. Ви побачите, що все стане на свої місця. Амінь. Нехай Син Божий стане реальним у вашому житті. Не забувайте, з якої причини Він помер на хресті. Біблія говорить, що Бог шукав можливості. З'єднуючись разом, епоха закону, епоха виливу, епоха невинності, епоха правління досягають кульмінації у 9 розділі до Євреїв, де сказано, він з'явився один раз на схилку віків. Чому віків у множині? Тому що всі століття досягнуть своєї кульмінації. Чому Ісус прийшов саме в такий момент, щоб власною жертвою знищити гріх? Як людям призначено вмерти один раз? Знаєте, через 100 років нікого із тих, хто тут знаходиться, вже не буде у живих. Ми з вами можемо намагатися не говорити про це, не фокусуватися на цьому. Навіщо в Різдво говорити про смерть? Про це потрібно пам'ятати, бо це нагадування про кохання. Біблія говорить, що християни не вмирають, а засинають. У будь-якому випадку правильне положення віруючої людини – це дивитися не вниз, в могилу, а вгору. Дивитися вгору, в небо. Ісус повернеться за нами, і в цьому уривку про це сказано, як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явиться, Він повернеться. Він повернеться не в справі гріха, другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння. Мова про порятунок. Порятунок нашого тіла. Навіть наші тіла будуть врятовані. Біблія говорить, що коли Ісус повернеться, ми всі миттєво отримаємо нові тіла. Наші тіла більше не будуть старіти або хворіти, не будуть нудьгувати і засинати, коли пастор проповідує. Наші тіла будуть жити вічно, ми будемо вічно молодими, вічно здоровими, сильними. Вічність – це досить довго. Син Божий каже, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Нехай Ісус буде у центрі вашого життя. Амінь. Закрийте ненадовго очі і залишайтеся на своїх місцях. Помоліться зараз разом із зі мною. Можливо, ви ніколи не довіряли Христу. Біблія говорить: віруй у Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій.
Сповідуйте своїми вустами, що Ісус Христос ваш Господь. Прийміть Його і повірте, що Бог воскресив Його з мертвих. Опинившись сьогодні в Ізраїлі, ви побачите порожню гробницю. Ісус воскрес із мертвих. Чому? Я вже казав вам, що смерть його ворог. Бог ненавидить смерть, і Він її переміг. Тому для християн вже немає смерті. Ви можете заснути. Якщо Ісус у своєму поверненні затримається, буде період, коли ми просто заснемо. Такий період є. І такий термін використовує Біблія, а прокинемося на небесах. Тож Ісус воскрес із мертвих. Якщо ви вірите у це, ви врятуєтеся. Якщо ви хочете довірити життя Христу, помоліться разом зі мною від щирого серця. Скажіть, Небесний Отче, дякую Тобі. Христос помер за мої гріхи, і Ти воскресив Його із мертвих. Коли я був прийнятий і виправданий у ньому. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель, відтепер і назавжди. Наповни мене своїм Духом Святим і дай мені чудове життя із надлишком в ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. Якщо ви помолилися цією молитвою, помахайте рукою. Так, слава Богу, якщо ви помолилися, помахайте рукою. Слава Богу, встаньте, будь ласка, з Різдвом. Щасливого всім Різдва. Амінь. Амінь. Нехай Господь благословить вас і збереже вас на цьому тижні. Нехай Господь дивиться на вас своїм світлим обличчям і помилує вас. Нехай Господь зверне своє обличчя на вас і дарує вам і вашим близьким свій світ шалом. Амінь.